Вітаю всіх, друзі, хто в цей час дивиться Перший міський телеканал. В ефірі ваше улюблене найсмачніше шоу. Традиційно готуємо на кухні закладу «Лакс» і традиційно незмінним тут готує шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
І сьогодні на нашу кухню завітала чарівна гостя, це Юлія Штанько, яка сьогодні разом з нами приготує щось смачненьке. Юля, привіт.
Вітаю.
Привіт.
А як справи?
Добре, все чудово.
Як настрій?
Добре, трішки хвилююсь, бо я не так, щоб супер вмію готувати, тому сподіваюся, що допоможете. Можливо, сьогодні трішки краще навчусь.
Ми зараз в тандемі, зараз
Взагалі ми сподівалися, що ти нам допоможеш.
Не розраховуйте.
зробимо все разом.
Богдане, що ми сьогодні приготуємо?
Друзі, сьогодні у нас буде удон з куркою.
Удон з куркою.
Ти куштував коли-небудь удон з куркою?
Куштував тут, в закладі «Лакс», від шеф-кухаря цього закладу навіть. Я більше скажу.
Тому, друзі, сьогодні ми поділимось рецептом цієї страви і разом приготуємо з нашою чарівною гостею.
Так, ну що ж, друзі, хотілося б сказати, приготуємо сьогодні макарони з м'ясом, але ні, ми готуємо удон. Це найсмачніше шоу, <laughs> це Перший міський телеканал, це заклад «Лакс», і ми починаємо. Ну що ж, традиційно, Богдане, починаємо з завдань по приготуванню. Мені дуже подобається моя роль в цьому випуску.
Так, сьогодні ти будеш балакучим нашим ведучим.
Балакучим ведучим.
Ви вже Рими, да? Рими? Є ж таке слово?
Ти взагалі, я не знаю, я більш талановитішу людину в житті не бачив.
Так, друзі, що нам потрібно? Твоє завдання сьогодні відрізати половинку філешечки і нарізати тоненькою соломкою.
Угу. Ну, сподіваюсь, я впораюсь з цим.
У нас вже все підготовлено, щоб не тратити зайвого часу, так, щоб не чекати, вже все нарізані овочі. Ми зараз обсмажуємо нашу курочку, додаємо соуси, додаємо овочі. І в цілому страва готується максимум 10 хвилин. Ми зараз швидко та смачно вам це все покажемо.
Тоді чому в закладі її треба чекати більш ніж півгодини?
А я не знаю, в якому закладі ти був, що ти
До речі.
Я жартую, я жартую, я жартую.
чекав півгодини.
Юль, ну що ж, більшість телеглядачів Першого міського тебе знає, тебе бачила, але не бачила, як ти постійно хвилюєшся, так?
Так. Так.
Перед кожним ефіром чи то записом, неважливо, друзі.
До речі, мені так завжди кажуть, там, хто відео дивиться і в Інстаграмі, і взагалі хто бачив передачі, кажуть, ти так класно все робиш, так класно там розмовляєш, так все легко для тебе. Там я кажу, звісно, ви не бачили, що за кадром відбувається.
Але так, ніхто не бачить, друзі, це дійсно, ми вже, ну, мені здається, десь рік, можливо, трішки більше знайомі з Юлею. І кожен раз, коли вона там приходить на ефір, а їх було там, я думаю, до 10 вже точно, як і прямих, так і записів.
Ну, так.
Вже майже телеведуча, я так розумію.
Так, але вона постійно, розумієш, вона сидить, каже, що робити, я хвилююсь.
Ну, це ж добре.
Ні, це все починається з такого, там вже всі готуються, все. Там я розумію, що скоро буде ефір, це таке ефір, <laughs> одразу ти чекаєш цього слова. І починаються Такі тяжкі вздохи, видихи. Я отак починаю робити, і всі розуміють, що я дуже хвилююсь.
Але потім все проходить круто.
Так.
Але сьогодні ми хочемо показати тебе в новій ролі, так, для наших телеглядачів. Тому давай ми почнемо з того, взагалі, чи готуєш ти? От дуже цікаво.
Готую, але, напевно, не так часто, як би хотілося, і не так, напевно, різноманітно. Те, що готувало в мене вдома, то зазвичай і готую я. От, так, щоб багато чого не наготовлю.
Щось вишукане готувала?
Вишуканого ні. У мене є подружка, от вона робить прям такі ресторанні страви, так все викладає і, ну, там просто щось
Ну прям.
Тому ти ходиш їсти до неї, так?
космічне.
Я зрозумів.
Так, до речі.
Сьогодні подружка зацінить, як ми будемо готувати удончик з курочкою, так?
Так, Діан, стараюсь для тебе, щоб ти мене похвалила, сказала, що молодець.
<laughs> Давайте ми всі передамо Діана, так?
Так.
Діані привітик передамо. Так що можеш тепер,
Да,
Можна класти?
Діана, ти можеш тепер заходити до Юлі на удон.
давай курочку.
А Юля, а якщо говорити, ну, ти, ну, звичайні якісь страви, але ж, так, можливо, є якась, ну, короночка, так, от, від якої, я не знаю, там близькі люди, родичі, не знаю, ну, втрачають свідомість,
Так, буду.
Бутерброди з колбасою.
коли ти її готуєш.
<laughs>
Це я від цього
Від цього задоволення.
Ну.
втрачаю свідомість. А загалом я думала про це, що скоріше таке буде питання на такому шоу, то згадала про те, що я працювала колись в ресторані чи в кафе, не знаю, як його назвати. І, можливо, хто знає, салат пікантний.
Угу.
Це так називалось.
Так, салат.
Це, я думав, це заклад так називався.
Ні.
Це я тебе так підпишу в телефоні.
<laughs> Це...
Пікантно.
Так, я ж просто не знаю, чи можна називати, чи не можна. В мене був травматичний досвід з цим, <laughs> то я тепер не називаю заклади.
Можна.
І навчилась там готувати салат пікантний, і це така у деяких людей ностальгія за тим часом. І, ну, всі просять, там, коли до нас в гості приходять, щоб я саме його приготувала. То там на свята, ну, всім подобається.
А що це за салат? Я просто, якщо чесно, вперше чую.
Там куряче філе, гриби, сир і сухарики.
І все майонезом заправлено, так?
Так, <laughs> так, і сухий часник.
Да? Базовий салат, друзі.
От.
А якщо говорити про твою улюблену страву, от яку ти, там, не знаю, їла б кожного дня.
Ой, то я б їла взагалі <laughs> багато кожного дня. Я люблю поїсти, насправді. От більше я люблю їсти, чим готувати. Та що б я їла?
Але дивись, серед нас трьох тільки по нам видно, що ми любимо поїсти, знаєш.
Ні, я дійсно люблю їсти, і в мене одразу так настрій покращується. От як зараз починаємо готувати, вже все, в мене гарний настрій. Люблю багато чого, напевно, залежить від Пори року навіть, скоро свята, то там шуба, <laughs> олів'є, да.
Олів'єшечка, холодець.
Це все я вже чекаю. <laughs> Ну, треба мамі попросити, щоб вона шубу зробила.
Так.
От.
Весною, давай весною. Так, зима ми зрозуміли.
Добре.
Олів'є і салат під шубою.
Добре, тоді це салат з таких. А, ні, весною, це осінню у нас помідори такі смачні. Що весною? Ну, щось, напевно, таке.
Салат з капусти, з огірками, такі, з пюрешечкою, опять же, з котлеткою, друзі.
Да.
<laughs>
Картоплю дуже полюбляю, напевно, в будь-якому вигляді. І пюре, і смажену, і запечену.
Ой, Боже, нарешті з'явились люди, які так як і я, люблять картоплю. Я б їв би просто, от міняйте мені там сьогодні смажена, завтра пюре.
Так.
Все, я буду найщасливіша людина.
Найщасливіший.
Так.
Так.
Друзі, я зараз вже додаю наші овочі.
Так, Богдане, що відбувається у нас?
Ми трішки обсмажили нашу курочку. Зараз додаємо овочі.
Так.
Вони дадуть сок, сік. І якраз ми обтушимо, просмажимо все добре. І вже в кінці самому додамо наші соуси і додамо ту саму вже лапшу удон. І залишиться буквально 3 хвилинки, і наша страва буде готова. Тому розказуй про свою роботу.
Так, ти ж засновниця логопедичної студії, так?
Добре. Так, ну зараз ми також називаємо центр розвитку, тому що
Центр розвитку. Ну ви ж там змінили щось, так?
ми переїхали, ми розширилися.
Ну, ви розширились, переїхали.
Так, у нас було там 2 кабінети, зараз стало це 150 квадратів, і ми розширюємо і послуги, і додаються фахівці нові, тобто ми займаємося розвитком дітей. От, ну і корекцією проблем, якщо такі у дітей є. У нас працює логопеди, дефектологи, психологи. І також дуже хочеться спробувати міні-садочок для дітей, тому
Тобто, я розумію, розширення ще буде йти.
так. Так, ну, звичайно. І в нас є багато тепер групових занять, заняття з арт-терапевтичним напрямом, є логоритміка. До речі, це для дітей дуже важливо, коли ми хочемо, щоб дитина дуже гарно, плавно, мелодійно розмовляла. От, для дорослих зараз не проводимо, але взагалі логоритмічні вправи, вони дуже корисні для плавності, мелодійності і гарного мовлення.
А група дітей одного віку або різні вік?
Ми одного робимо, ну там, звичайно, там 3-4, до прикладу, 5-6.
А який саме наймолодша група? Від скількох років?
Група прям, щоб це 3-4 роки.
Уявляєш, 4 роки з дітьми. А скільки групі людей?
Ну, ми намагаємося робити невеликі групи до 5, до 6 людей.
Ну, там 3-5, мабуть. А з батьками вони знаходяться чи самі самостійно?
Самостійно.
Уявляєш так?
Самостійно. Але знову ж таки, хто як...
Приніс, поставив, <laughs> я вибачаюсь, привів. <laughs>
Приніс.
Ну, хто приносить, вони маленькі, можна і принести їх на руках.
О, тому я хочу запитати, от як воно працювати з дітьми, тим паче з великою кількістю? Тому що от я, наприклад, я більше року вже працюю, ну, з однією дитиною, вона, правда, вже велика, але не менш важко, так?
Але всі ми діти.
От як взагалі от працювати з великою кількістю дітей?
Складніше, чим з однією, <laughs> звичайно, що, але все одно там з часом формується якась група, і з ними вже знаєш, хто приходить, кому який час треба приділити, там, від кого яку іграшку сховати, аби <laughs> не було проблем, кого чим зацікавити, і в ході вже все одно стає легше, чим попередньо.
А чим подобається робота з дітьми?
Ну, вони такі цікаві. <laughs> По-перше, вони цікаві. По-друге, результати подобаються. Ну і взагалі з дітьми працювати, знаєте, є навіть складні діти, ну, в яких є складні проблеми, але мені здається, що з ними легше інколи працювати, ніж з дорослими людьми. Ну, це моє таке бачення і відношення до цього.
Я вже більше року теж в цьому впевнююсь.
Так?
А є якісь лайфхаки, як зацікавити дитину? Бо мені здається, що ну, важко дитині всидіти, і вообще, що відбувається, якісь уроки.
Ну так взагалі, ну, для кожного віку, ну це урок так звучить, але ж так не відбувається.
Ну там, мабуть, в форматі якоїсь гри це відбувається.
Це все через гру. Обов'язково. Тобто нема такого, що всі сіли, там, ручку підняли, опустили. Це все у форматі гри, і кожну дитину треба зрозуміти, чим заволікти.
Да. Я чому питаю, у мене були майстер-класи з дітьми, і уявляєш, у мене 20 дітей і всі різного віку, там від 5 років до 15.
Ну, це складно.
І треба з усіма приготувати бургери, так?
Так, і я так виходжу, і я розумію, максимально усі різні, якось не так, якийсь коннект. І що мені перше прийшло до мультиварки?
На думку.
<laughs> Я отак от беру, так, друзі, зараз буде нарізочка, отак от ми беремо цибулю, і коли вони тільки побачили, що відбувається якась динаміка, ну, щось, не просто, що я там стою і розказую сказки якісь, а що ж ми щось робимо.
Угу. Швидко, швидко.
І вони отак от, вони більше скажу, вони отак стали по черзі, і я кожного до себе підводив, і кожен пробував.
І вони роблять це разом з тобою.
Щось робити.
Так, тому до чого я це кажу, що треба задіяти, ну, мабуть, і в вашій роботі так само. Просто задіяти, і зацікавленість була.
Так, щоб вони не сиділи нічого. Тобто вони повинні постійно щось робити або бути зацікавлені. Тому
Знаєш, в мене, ну от я не веду, ну, я працюю ведучим на заходах, але я ніколи не веду дитячі якісь свята. Але коли ти ведеш якісь весілля або якісь там дні народження, на будь-якому святі є маленькі діти.
діти є.
Так, і діти, вони, як і дорослі, діляться на дві категорії.
Угу.
Так? Такі трішки вреднуваті і хороші. І от вреднуваті – це ті, знаєш, які, коли ти стоїш там з мікрофоном, щось говориш, вони це бігають, там хапають тебе за піджак, пригають, хватають там тебе за мікрофона. І я років 8 тому вигадав таку цікаву гру «Хованка».
Я не приходжу на такі заходи просто.
Ні, хованка. І я, коли вони починають трішки заважати тобі робити твою роботу, я просто в мікрофон кажу: діти, а давайте ми зараз зіграємо в хованку. Ви ховаєтесь, а я буду вас шукати. І рахую до 10. І вони розбігаються, вони десь ховаються.
У мене питання, наскільки їх вистачає сидіти і <laughs> не виходити.
Я скажу так, що хвилин 10-15 в тебе точно є, і ти за цей час там встигаєш провести якийсь інтерактив, <laughs> там, якусь розмову.
А потім не починається таке, я тут, я тут.
Так, а я кажу, а я ще не дорахував, і вони <laughs> знову.
Да?
Ну це, знаєш, ну це таке, знаєш, по-дитячому так наївно трішечки.
Так, але ж вони так дивляться, вірять у себе, в магію, там якусь типа, оце, да, фокус пальцем, вони будуть дивитися, і їм все цікаво.
Коротше, висновок який? Потрібна зацікавленість
Так.
Якось зацікавлено.
100% і більше нічого не потрібно для дітей. Просто зацікавити, а там уже чим саме, це вже ваша справа.
Так, знаєте, що такий лайфхак, напевно, <laughs> від фахівців, що, напевно, самому якась діяльність, якщо вона цікава, знаєте, як ви купуєте якусь іграшку і такий дорослий, наче, але самому там цікаво, що робити, там і діти одразу підключаються, їм дуже цікаво, і ну, від того тоді більше користі, від такої взаємодії.
<laughs> Звичайно.
А не буває такого, ну, велика кількість дітей кожного дня. Так? Не буває такого, не знаю, там, в кінці робочого тижня такого виходу з центру і так там сіла в авто і так. Фух.
Ну, взагалі-то буває, як і від будь-якої роботи, але це, напевно, більше не від дітей, а просто від там, фізичного, наприклад, виснаження.
Ну, від ритму, напевно, цього, так?
Ну, так. Але, от що скажу, загалом частіше приходять діти, і вони приходять там не на один день, а вони там приходять, і ми там півроку, з деякими рік, з деякими навіть і більше займаємось. І ти вже їх сприймаєш просто там, <laughs> ну, умовно, наче родичів там якихось. Ти вже кожного знаєш, ти знаєш їх смаки, ти знаєш, чим вони займаються, хто там на футбол, хто на малювання, і ти вже їх сприймаєш, ну, трішечки інакше, там, не як там чужих якихось там дітей, ти вже сприймаєш їх як своїх. От, тому, напевно, не від дітей це, а просто так, від виснаження від роботи. Бо дітки такі, там, що десь де треба і побігати, десь треба там такі емоції, ви знаєте, що прийти на таку роботу не можна тобі таким сумним, умовно. Навіть яка би в тебе емоція не була, ти повинен бути таким.
В тонусі завжди улибатись.
Так, настрої.
Мені здається, в будь-якій роботі ти повинен, якщо ти працюєш там з людьми, з дітьми, неважливо, мені здається, ти повинен, ну...
Так. Вміти тримати емоції, напевно.
Так, я завжди кажу так, от якщо у тебе поганий настрій, йдеш на роботу, ти залишай його вдома. Якщо в тебе поганий настрій там стався на роботі, залишай його на роботі, йди додому.
А що ж ти сам не дійствуєш своїми?
Чому? Я прокидаюсь зранку з піснею в голові, я завжди щасливий.
З якою?
Кривий Ріг моє місто, це тобі моя
Моя пісня.
Ох і Шурік, ох.
пісня. Хай летить вона в небо. Ні, я до чого ще хотів запитати. Я пам'ятаю, що у нас були зйомки в ранковому шоу. Ти розповідала, що ми запитували, які от такі цікаві моменти були з дітьми, і мені запам'яталася одна історія, коли, здається, дівчинка так, підійшла і сказала, чому ти працюєш з нами, народи собі 50 дітей, типу, і займайся з ними.
Так, ну це так про їх наївність таку, перепрошую, про те, що дитина, ну, вона реально не розуміла цього.
Уяви. Так.
І вона так просто в один момент так зупинила, працювала, працювала, так, а чому? <laughs> І тобі треба знайти слова, щоб їй щось відповісти.
От, я хотів запитати, от за цей період, після от тієї нашої розмови, а можливо, були якісь нові моменти, от, які, ну, запам'яталися, які відклалися в пам'яті?
Напевно, зараз ні. Такого прям не було. В мене зараз дітки більш меншого віку і більше дітей, які майже не мовленнєві. От, але коли ми починаємо там запускати, активізовувати мовлення, або дитина має порушення складової структури слова, тобто там слово не виходить сказати повністю правильно, то дуже часто, ну, ми трішки навіть до цього звикли, що якісь мати виходять у дітей, замість, ну, це реально виходить слово мат, ну, там дитина заміняє один звук на інший, і там виходить не сумка, це пропускала в нас, да, ми пропустила і виходить.
Угу.
І вона так кричить <laughs> це слово. І я просто завжди переживаю, що там батьки думають, да, що чим ми там займаємося в тому кабінеті, що діти <laughs> просто матюкаються там.
А є якийсь лайфхак, можливо, з яким можна поділитися з нашими телеглядачами? Наприклад, виговарювати букву «Р». Багато хто не виговарює, як можна в домашніх умовах це зробити?
Так, ну, в домашніх умовах я завжди не раджу ставити цей звук.
Ні, це для прикладу, можливо, якийсь інший.
Так. Але можна дійсно, якщо є проблеми з якимось звуком, то завжди кажу, що краще робити артикуляційні вправи для того, щоб підготувати артикуляційний апарат, це губи, щоки і язик, для того, щоб вони були готові сказати звук.
Угу.
А там паличками щось туди у ротика сувати, краще це в домашніх умовах не робити. Просто робіть артикуляційну гімнастику вправу, і буде щастя абсолютно всім, навіть тим, хто вимовляє всі звуки, тому що це покращує нашу артикуляцію, а тобто і говоріння, промовляння, нашу дикцію.
Угу. От ти сказав, до речі, ти сказав про букву «Р».
Сань, ти поняв?
У мене, до речі, дуже багато дефектів є у моєму мовленні.
Ну, ми всі бачимо, ми замітили.
У мене трішечки і...
<laughs>
<laughs> Дякую, друже. У мене іноді я навіть отак от шепелявлю.
Інколи в мене є така легка форма заїкань, коли я хочу щось швидко і багато чого сказати.
Ну, це не заїкуватість, це спотинання.
Ні, я колись був, я заїкався колись так в дитинстві.
Так? А, ну тоді.
Але от я хотів, от ти сказав про букву «Р», так? І от я хочу запитати у спеціаліста, чому у слові «картавий» є буква «Р»?
Ну, тут я не знаю. В українській мові це гаркавість, але все одно вона зберіглася.
Хіба це гар, але все одно є
Це така перевірка.
літера «Р»? Хіба це не знущання над цими людьми?
Ну, виходить, що трішки так, <laughs> але є ж дуже гарна гаркавість. Є такі...
Ну, є кому личить, до речі.
Так, я кажу, що інколи це фішка людини, що ми там уособлюємо, да, людину з цим звуком, і для когось це так гармонійно виглядає.
Ні, до речі, от я повністю згоден. Я в своєму житті знав двох дівчат, які трішечки от гартав, але це було якось так, знаєш, мило і гарно водночас.
Так, і є такі звуки, що дуже, дуже гарно звучать.
Дівчата.
І от таке, як <laughs> французькій вимові там вже така дуже гарна.
Гаркаві, телефонуйте. Ну, французи, мені здається, вони як трішечки, як, ну, як на мене, трішечки як кричать. Вони, га, так?
Так.
Тигри.
Ну, <laughs> можливо.
<laughs> Всі французи тигри.
Кішечки.
Ну, французи французами, але ж у нас сьогодні паназійська кухня. І ми переходимо до видачі, яку сьогодні зробить наша гостя.
Тримай, будь ласка. Можеш викладати не все, ну, скільки там поміститься нам в тарілочку.
Угу. Все.
<laughs> Ну все, давай.
Давай так, старайся викласти гарно, щоб от зараз подруга очманіла просто, що ти також приготувала ресторанну страву.
Так, ну це з зірочкою завдання <laughs> на сьогодні.
Втерти носа подрузі.
До речі,
Ну, в мене немає такого там змагання.
а ти притримуєшся якогось там правильного харчування, щось такого типу було яке коли-небудь, а можливо зараз?
Напевно, що ні, але я розумію, що я з віком все одно люблю більше таку домашню їжу, більш правильну. Але я можу їсти і фастфуд, і піца вчора була. <laughs> Тому
Правильно, ну а що ж. Так, далі.
все можна дозволяти потроху.
Додаємо трішки соусів наших. Це той самий соус унагі, який використовуємо і в маринадах, і до овочів.
Я взагалі, от соус Цезарь і унагі я б додавав би просто будь-яку страву, куди тільки можна. І навіть куди не можна.
І ми додамо трішки руколи. Ну це так, вже просто для декору, щоб був колір. Можете додати, друзі, або звичайну цибулю зелену, або за смаком, що у вас є якась зелень, можете додавати. Тому що, все у нас готово.
Так.
Це дуже гарно.
Ось якось так.
І це зробила ти. <laughs> За 10 хвилин.
За 10 хвилин.
Друзі, поки ми перейдемо до улюбленої частини нашого шоу, на вашому екрані з'являються всі інгредієнти, які знадобляться вам, щоб приготувати удон в себе вдома на своїй прекрасній кухні. Тому записуйте. Для приготування удону із куркою вам знадобляться наступні інгредієнти. Локшина удон 200 грамів, морква 30 грамів, спаржа 30 грамів, перець болгарський 30 грамів, часник 10 грамів, соєвий соус 30 грамів, соус унагі 15 грамів, кунжут 5 грамів. Смачного! Ну що ж, ми готові скуштувати той удон, який сьогодні ми приготували разом з Юлею. Юля, ти перша куштуєш.
Так.
Тримаю тобі виделочку, Саныч.
Так.
Дякую.
Бо за Богданом можна не встигнути.
Та ладно.
Та ми ж тебе знаємо.
Так. Ну, куштувати це моє.
От як завжди каже, дивись, як завжди каже Богдан, треба максимально всі інгредієнти одразу наколоти на вилочку. Для того, щоб от відчути все в
Ну так, щоб скуштувати все в поєднанні, так.
Угу.
поєднанні.
Ну, знаєте, друзі, звичайний удон, звичайна курочка, звичайні овочі, але
Але дуже смачно.
Але
Це прям смачно. Це не макарони <laughs> з куркою, це удон.
ні, я вже куштував тут удон в закладі Лакс декілька разів, мені дуже подобається. Ще я куштував в минулих наших партнерів також удон теж дуже смачний. Ну, тут від Богдана він прям неймовірний. Тому зараз я, до речі, перевірю, як це вийшло у Юлі. <laughs>
Ну, з такими рецептами, я думаю, що кожен зможе зробити. Навіть той, хто, як я, небагато готує, але це дуже смачно вийшло. Я тепер буду користуватись.
да, ми рецептуру та шпаргалочку від шефа залишимо у кінці випуску.
Дякую.
Ми вже залишили.
А ми ще одну залишимо, там ще є інгредієнти.
До цього ми ще одну залишимо.
Думаю, що розкриваю всі таємниці одразу в приготуванні. Друзі, ще там є моментик.
Так, ти такий, ти агент.
З зірочкою, да, там треба ще <laughs> дочитати.
Ти агент. Ну що ж, друзі, на цій смачній ноті ми будемо з вами прощатись. Я просто ще раз нагадаю, що це було найсмачніше шоу. Це був перший міський телеканал. Це була кухня закладу Лакс, і це був шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
І сьогодні з нами на нашій кухні готувала наша чарівна гостя, це Юлія Штанько. Юль, ми сподіваємося, що тобі все сподобалось.
Дякуємо.
Супер, дякую, що запросили. Тепер я трішки більше вмію готувати.
<laughs> Чи повториш ти вдома цю страву?
Я думаю, що обов'язково тепер, коли до мене прийдуть гості, я приготую цю страву.
Виварку удона, друзі. <laughs> І всіх чекаємо, так?
Богдан завжди думає, що всі готують в його пропорціях, так?
Ну, а що робити, якщо прийде багато друзів?
<laughs> Виварками, відрами і всім іншим. Ну що ж, друзі, ми з вами побачимось на першому міському. Ну, смачного, па-па. <clears throat> Все, поїхали, стань нормально.
Все, поехали. <clears throat> Ти це делаешь? Ну ти кончений, ну реально.
Ну, надо сыграть було.
Ну максимально, просто кончена людина. Сьогодні, в принципі, як і завжди, яка да, получилось? Вітаю, друзі, всі. Да, що? <laughs> Вітаю, друзі, всі, хто в цей час дивиться перший міський телеканал та. А ну, стой.
Що?
Я не хочу прерывать процесс, сдвинься чуть. Що ти як обезьяна махаєш? Відкуда? Може, їй погано, я ж не знаю.
Стоп.
Тому.
Стоп.
На, ти це сказав.
Ну, запомнили, я сказав, зараз будемо робити видачу, я візьму тарілку.
Та ні, сейчас пока не выдача.
Яна, дай мені шляпу.
История Удона, потом выдача.
Шляпу любую.
И сейчас сначала история. Вот это Ярик, вот тут он вырежет вот эту.
Чик-чик.
Ну що ж, друзі, ми на цій смачній ноті з вами будемо прощатися. Ми вам просто нагадаємо, що це було найсмачніше шоу. Це був перший міський телеканал.
Давай ще раз.